Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ще один ліхтарик, врятований від смітника. От такого от формату. Десь тут навіть є його назва. Yajia. І все, мабуть, якщо не помиляюсь. Це все, що можна про нього сказати. Але це вже п'ятий ліхтарик на моєму, чи п'ятий, чи шостий на моєму рахунку, який я перероблю такого формату. Вирішив, можливо, комусь буде цікаво, можливо, у когось такі ліхтарі є, що з ними можна зробити, як швиденько переробити і дуже не морочитись. Значить, що? Розбирається він доволі складнувато. Тут, відповідно, відразу защіпки відлітають, якщо дуже потягнути. Як бачите, з цієї сторони є, і з цієї сторони була защіпка. І вони відлітають. От. Взяв я три акумулятори, на це не звертайте увагу. 650 мА. Вони всі. Платка тут сама звичайна. Саме цікаво, що, ну, тобто, у кого були такі ліхтарі, то знають, як працює, у кого ні, то заряджались вони від 220 вольт. Кнопочка, два режими роботи. Ну, мабуть, з цього треба було почати. Ну да ладно. І стояли нікель-кадмієві акумулятори на 3,6, якщо не помиляюсь, по 1,2, здається, акумулятори. Здається, 3,6 вольта. Ні, 4,5. Да, точно, 4,5 стояли. Значить, по переробці все елементарно просто. Всередині стоїть отака платка, її викидаємо, вона не потрібна. Розбираємо цю частинку. Розбирається досить легко. У нас тут є резистори вже запаяні, тобто нічого не треба додавати. У нас є два плюса, і як бачите, написано B мінус зелений. Відповідно. Далі, от зараз би так розібрати, щоб не зламати. Зараз спробую. А якщо і зламається, все одно доведеться кришечку попередньо вклеювати. То теж без різниці. О, розібрався. Значить, що тут? Так. Ось.
1, 2, і у нас є тут доступ. Тут нічого не перероблював, вирізав під роз'єм отвір. Ось з цієї сторони просверлив отвір, щоб можна було світлодіоди провести і було видно індикацію. І все це припаюється назад. B плюс B мінус. Плюсовий на перемикачі йде на кнопочку, мінусовий від самої платки. Оце ось зелений. Ну, так як тут воно було, так я і залишив. Тобто і тут мінус зелений, і тут плюс зелений. Ну, я думаю, там візуально можна зрозуміти, що до чого. Головне не переплутати. Раджу вам дивитися якраз від цієї плати. Де плюс, де мінус. Якщо, наприклад, навіть мультиметра немає, то з цим можна розібратися. Так, індикація у нас працює відповідно тепер. Оп. І її там от всередині видно. Резиночку зрізав, вона тут не потрібна. Переробка максимально швиденька, максимально простенька. Котикий акумулятор є, можете заморочитись. Зараз я його назад зберу, трішки додам клею. А, до речі, тут ось заізолював на всяк випадок, щоб ніде нічого не коротнуло. То, в принципі, не повинно діставати туди нікуди. Так. Заізолюю зараз трішки, прихвачу тут проводки, щоб вони не розпадалися. І оцю кришечку треба посадити на клей, бо тут виламане. І все, у нас виходить, значить, скільки тут? 1300, майже 2000 мА акумулятор. Заряджається 1 ампером, тобто 2 години. І працює він досить добре. Яскраво відсвічує два режими. Все залежить тільки від світлодіодів. Але особисто моя думка, ну, ліхтарик не дуже практичний. Доволі громісткий. Зараз є ліхтарі набагато компактніші і цікавіші по своєму функціоналу. Але у когось, мабуть, є такі, тому ось вам варіант, як його можна переробити. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!